Історія новорічної листівки.
Усім привіт!
Листівка – невід'ємна частина привітання.
Адже це можливість написати близькій людині теплі слова.
Особливо це стосується новорічної листівки, так як саме в ній ми бажаємо нового щастя, нових звершень, всього нового.
Звідки пішла традиція дарувати листівки?
А почалася її історія в стародавньому Китаї, де вже два тисячоліття тому, в перший день після святкування Нового року, було прийнято вітати картками червоного кольору тих, кого не вийшло побачити на святі. Напередодні свята господар будинку вішав мішечок біля дверей спеціально для цих карток, на якому було написано «Вибачте мене за те, що особисто взяти не зможу». Однак традиція обмінюватися новорічними листівками з'явилася значно пізніше в Англії. Напередодні настання Нового року Генрі Коул звернувся до свого друга Джона Герслі з проханням намалювати щонебудь цікаве з новорічною тематикою. І друг його намалював першу в історії листівку з привітанням до Нового року.
Пропонуємо вам зробити таку новорічну листівку разом з нами.
Так, нам знадобиться основа для листівки. Бажано, щоб це був картон. І чотири квадратики. десять на десять, вісім на вісім, шість на шість і чотири на чотири. Для того, щоб зробити нам листівку, потрібно складати квадратики певним чином. Один до одного кутики зводимо навпіл і, щоб було рівнесенько, згинаємо, отримуючи прямокутничок. Потім згинаємо ще раз навпіл і отримуємо ось такий квадратик. Лінію згибаємо.
Тепер розгортаємо цей квадратик і по лінії згибу ми посередині згибаємо до середини ще раз. Утворюємо трикутнички з обох боків. І таким чином у нас вийшов ось такий трикутничок. І так само ми робимо всі наші квадратики. Є чотири заготовочки. Тепер ми беремо і складаємо нашу основу навпіл. Є. Угу.
Угу.
Так, дивимося правильно, чи ми її згорнули, як листівочка відкривається, з якого боку. Так, кладемо поперед себе, дістаємо клей і починаємо клеїти нашу листівку з самої маленької. Відступає від краю трішки. Змащуємо гарно-гарно клеєм і клеїмо посередині. Трішки відступаємо. Угу, можливо, трішки поверху. Так, добре. Беремо інший. Наступний мазуємо і робимо такий собі фокус. Дивись. Вставляємо всерединку. І також приклеюємо. О. І так виконуємо всі чотири елементи. Тепер беремо стовбур, змащуємо його, але ми його ховаємо. У нас є такий отвір ось всередині. Сюди ми його трішечки посерединці вимірюємо і приклеїмо. Ось таким чином у нас готова ялинка. І останній штрих – це наша зірка. Так? Бо у нашій новорічній ялинки повинна бути зірочка.
Якась вона не прикрашена.
Ну, а якщо є бажання прикрасити, можна ще додати сюди е, ялинкові прикраси, вирізати з кольорового папіру, чи можна намалювати. Ну, це за вашим бажанням. Можна стрази вже готові поприклеювати, чи якісь бантики зі стрічок. І ось таким чином ми зробили з вами новорічну листівку.
На все добре, до побачення.
Зустрінемось завтра!